Всім привіт! Сьогодні встановили нову LED стрічку Nice X B A шістдесят. Вона може працювати в режимі світлофора, має два кольори: зелений і червоний. От зелений у нас відкритий шлагбаум, можна проїжджати. От, під час маневру воно тухне. Так, лампа сигнальна працює. Так, закрилося, загорівся червоний колір. Це означає, що проїзд закритий. Ну, просто і так зручно. Також до цієї стрічки вже йдуть прозорі демпфери. Бачите, вони колись були стандартно червоні, з такими червоними вставками, а зараз вони вже йдуть прозорі, для того, щоб просвітлялась наша LED стрічка. Ось так от. Зручно, просто і гарно. Звертайтесь до нас, у нас Nice завжди в наявності в магазині. А також аксесуари, пульти, все інше.